Місті прекрасному. Це було декілька років тому.
Мене звуть Гущин Віктор, я помічник режисера, а також актор Житомирського академічного обласного театру ляльок, режисер постановник вистави «Серце океану». Ідея створити цю виставу до мене прийшла вже майже шість років тому. Я побачив, точніше, ідею взяв цієї вистави в, в Москві, в театрі юного глядача. Цю виставу, точніше, ідею цієї вистави робили діти. Вони надягали на руки рукавички, на яких було зображені рибки. Ну і от на ультрафіолеті вони робили таке, як акваріум. Мені прийшла така ідея, що е, створити саме таку виставу. Е, я попросив автора Надії Паладії, об'яснив, що я хочу з цієї вистави. Ну, також героїв ми з нею разом придумали. Це е, розумний черв'ячок е, Сократ, е, боязгливий акульонок е, Реме і дельфін Елвіс, який мріє гарно співати, ну, мріє бути зіркою.
Моє ім'я! Моє ім'я Рему! Так! І я, я акула! Так! Гроза всього підводного світу! Так! І я!
Саме зараз завдяки нашому директору Сергію Місечку, от він мені сказав: Вікторе, будь ласка, я тобі даю всі повноваження в руки, бери, твори, що хочеш, ми підтримуємо. Дякуємо за це, завдяки ньому саме вистава відбулася, вистава цікава. Ну, хочу сказати, що в Україні аналогів вистави немає.
Музика звучить завжди просто у мені. Можеш заспівати ти, якщо від душі. Мріє, мрієчко моя, я на самоті, як у темряві.
І тим паче, що ця вистава є дебютна як для мене, режисера, так само для нашого композитора Юрія Скурко, також дебютна робота. Для автора цієї вистави Надії Паладій також це її перша робота як автора. Для художниці Юлії Сіновської також це перша робота її як художника. А для акторів саме технологія ляльок таких, ну, аналогів в Україні немає. Технології такої, я її вигадав сам разом з художницею. Ну, от для них було дійсно дуже важко починати виставу таку, з таким, такою технологією ляльок, але ну, вони справились. Те, що я хотів, вони зробили. Дякую їм за це велике.
Ви! Ви те, що треба! Ви! Ви справжній скарб! Саме ви станете перлиною мого атракціону!
Я запрошую всіх до Житомирського академічного обласного театру ляльок кожної суботи об одинадцятій і о першій годині, і також кожної неділі о дванадцятій та о чотирнадцятій годині. Приходьте, ми вас з великим задоволенням чекаємо. А саме я особисто прошу, завітайте і подивіться мою виставу під назвою «Серце океану». Я буду вам дуже вдячний.
Ой, пані і панове, сеньори та сеньоріти, діти і їх батьки, зустрічайте! Зірка Елвіс! Оплесками, моя я стану бараном! О, я Л, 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 I, E.
Лінзи волосся, зелений прикид, знає весь підводний світ. Буде, буде, Сократ, буде, буде, Сократ, буде, буде, Сократ, буде, буде, Сократ, буде, буде, Сократ. Є в мене друг акула, міцна мускулатура, ти таємну тичку має, бульбашки пускає, очі щелепа, хижий вид, знає весь підводний світ. А буде, буде, о, Рембо, а буде, буде, о, Рембо, бо, буде, буде, о, Рембо, буде, буде, о, Рембо, буде, буде, о, Рембо. Ва-па-ти-ба-ба-ба-ба. Ва-па-ти-ба-ба-ба. Співати будем всі до ночі.